І всім привіт! Ми на каналі Yarko Bubchik. І сьогодні ми приїхали в Warwick Castle.
Добре. А бачите, то про книжки про Зога, знаєте? Я вам теж читала в дитинстві, да.
Да? Таке ми не знаємо.
Перекладені на українську. Ну, так, читай дітям.
Та ясно.
Кажуть, читайте дітям казки, книжки.
Це ми ж Гаррі Поттера запам'ятали.
Ну, потім тільки Гаррі Поттера і запам'ятала, так? Ну да, буває.
Чи ти його гладиш, він тобі не погладить відповідь.
Він був збудований в 1068 році.
Так, уявляєте, це йому більше тисячі років. Ну, не більше, біля тисячі. Ні, більше, більше. Капець. Йдемо сюди, get lost.
Да, get lost.
Get lost ми не хочемо.
<laughs> А треба.
Мейс, ну пішли. Візьміть хтось visitor guide.
Отже, і почалися horrible.
Horrible history.
Як Хеллоуін.
І димочок.
Oh, Rattus, you have.
Це Ярко Missing. Ой, Messing.
You've been back and you've mixed up the Normans and the Vikings and the Stuarts and the First World War.
Так, missing чи messing? Missing, messing, я.
What a mess!
Так, все, ми загубились.
Oh, Rattus!
А як ми загубимось?
Давайте хоч помадку накладу на себе. Знімаюсь без помади. Спонсор мій, будь ласка, ось така помада.
Так він не спонсор, сама купила. <laughs> На жаль.
Наступний раз.
А, зверніть увагу, да?
З якимось металічним цим.
Металевим.
Я ж не бачу, куди я наношу.
Це хто?
Джуді Дол.
Якийсь Дюсі Дол.
Джуді Дол, дивіться.
Джуді.
Зараз вона застигне.
І що буде?
Чекайте.
До вечора?
Буде магія.
Клас?
Зараз почекайте.
Вона підбере зараз колір Софіїних губ.
Бачите? Не змивається.
Клас. Мені теж таке треба.
Що ж ти мені не сказала?
Ну, чи ти не спитав? Да, я?
Бачите, це собі
І нам випало.
Хочеш нас познімати?
Well, we need history.
А, в таку. Ну, звичайно, і мама має все тримати. Ну, дуже зручно з вами гуляти.
Я ну відійди, я буду з тобою теж грати.
How will they deal?
Куди він має відійти?
Ну, ми разом граємо, ні?
Diplomacy, dear. And by that I mean we'll chop him to bits.
О. We missed that one out last time. Ти що доделаєш?
По-моєму, ти розвалюєш стіл.
В іншу сторону. На грибочки. З вином.
Ярко ще.
Ми вже он Ярко п'є вино.
А, бачиш, ні, там він стамп робить. Да, Ярко?
А.
Ти вже й забула про це. Ярко, дивись, як наполегливо це робить.
Museum of History.
Ух ти, це так класно вийшло. Шикардос просто.
Ой, добре робив.
Wait a minute. I know who's done this. Rattus.
Софія, ти не там ж робиш!
А як?
Написано ж Slimy Situation, і тут Slimy Situation.
Твою.
Well, I actually got arrested before midnight. Oh, someone please put history back in time.
Мама,
А,
де ти є?
я тут.
Добре, що я взяв ще три запасних.
А.
О, це коли той Гай Фокс, да? Оце він.
Ну так, це ж про бочки з порохом. 36 барелів пороха.
А ну, мам, скільки я?
Ти 5, 5,6.
5,6.
Ось така пробивальна хрень.
А ну, Соня, йди стань, поміряйся.
Я 6.
Да, 36 ти. Ти нижче, ніж Ярко.
5,7.
Ти теж майже 5,6, але нижче.
Я 5,6.
А тепер, так, тепер, звісно. Ну, пішли далі.
Що ти за? О, поговоримо?
Поговоримо?
Ну що, поговоримо?
Яр, поговоримо.
А тут синій, а там червоний. А де червоний ще один?
Та нормально і так через синє.
О!
Іди, Сонь, туди.
Кого?
When I said go ashore, not go to
Куди?
Туди.
bed.
От зелений! До речі, зелений от.
Да, але там зелений, червоний і синій, а як говорити?
От зелений, от синій.
А треба. Треба два одна.
Алло?
А ну я пішла, що.
Ні, не працює.
Але шкода.
Ми, напевно, не з іншого боку, Яр.
Ну, пішли на інший бік тоді.
Bit late for that, dear.
Діти і ми.
Ну, взагалі-то замок це не для дітей, прям тільки.
Так, треба пер.
Тому що.
Давай з іншого боку ти сидиш,
Дай, як би ви ще поговорили, як не так?
Йдемо сюди тепер.
Прикольно. Я хотіла в ту сторону, до речі.
Ти казала, було
Ні, я хотіла завжди направо. Я хочу сюди.
Що це таке? Трибуна?
Ну все.
Tango. <laughs>
Що по-іншому не виходить, <laughs> став штамп.
Поїхала вже. Я пішла.
Клас. Дуже гарно. Угу.
Сама сиділа.
Ну поможи, підштовхни, сонечко.
Я Віктор.
Вікіна.
Ярка краще.
Чекай, чекай, ну тільки камера навела.
Однаково я і в мене посередині.
Ракурс.
Погамнети. І була робота.
Я не буду йти, я впаду. Та що ли в хатку?
Ну йдемте ви, вікінги. Terrifying Tudors. Тюдорів.
Соня горить. Соня горить пукан.
Яр. Що ти говориш?
Ярко, зайди зі мною. О, то що буду знімати.
Чому так довго?
Що там пише, Яр?
While Victoria.
Ні, Сонь, ми не будемо вже поставимо.
Знають, як це. Ми вже всі паспорт поміняли.
А тут просто не залазить воно.
Яр, Вілля, Вікторія.
Чого?
Не залазить.
Як це не залазить?
А.
От, я не знаю як.
Дай я покажу тобі як.
Сонь, так згори всі думають, що вони зараз покажуть.
Бо ось так треба.
Штамп один не дуже рівно, тому що не влазить туди цей буклетик.
Бачу, теж не влазить.
Ну, та ні в кого не, то ж не тільки нас там просто. О, дивіться! Хвірточка! Я попробую ще сюди поміститись.
Мало там написати get lost.
Опа-па!
А, то ми вже тут були.
Ні, ми не були з цією мітелкою.
Ні, ми тут фоткались.
Ні, то було інше.
Соня скаже, що ми тут фоткались?
Ні, то було інше. Там навіть по-іншому трибуна ця стояла. Робиться. Да як біжи, я тут ледве проходжу, ти кажеш біжи. Ку-ку.
Тут Куди ми йдемо?
У нас є тут вихід. А чого вони всі кричать там? Я ледве пролізаю тут. Ледве дубця не застрягла.
What? A soldier of the First World War back in the Middle Ages?
Phone here.
That's not right.
That were me who did that.
Я шукаю вас. Не можу. О, знайшла. Ти вже проштампила? Де? Цей? Ага. Дякую, що ти штовхаєшся, Ярчик.
От Ярка щось вміє. Так нам треба ще раз, два, три штампа.
I know who's done this. Rattus.
Ми фанати штампів, да, Яр?
Jumble
Міслі Middle Ages тут такий самий, як і Слаймі Стюарт, дивіться.
Ну. Так.
Я дивись, два одна.
Я тут круто. Я перший штампувати. Ні, я перший.
Мама, знімайся, мама! Ти поламав мій паспорт!
Я тобі його і дав. А ви що дивитесь? Чого лайк не ставите? Ставте лайк.
Де? Stormy Normans. То що, ще два?
Да.
Мені ще три.
Чого це? Ice houses. Ice could be. Нічого собі, лід може тут зберігатися до 2 років для охолодження вина і для інших кулінарних цілей.
It's terrible. It's injumble. And I'm the one that has to sort it out, with the help of my friends from Warwick Castle.
Прикол. Ну, йде ті Соня з Ярком. Нам вже треба йти. Зібрали всі. Все, місія виконана.
Давай я.
Warwick will try to put it back.
Or maybe we'll use a historical
Йдемо далі.
Ну що на пташки?
На пташки пішла.
То нам треба. Нам туди. А чому ми звідти прийшли?
Ні, ось звідти прийшов.
Ні, нам от туди. Ти мене дьорнув. Ну все.
Тобі кінець. Якщо вона мені дупу свою показує, то я можу її.
Коли хочеш показати.
Тільки я ніколи я не.
А це якийсь ресторанчик, бачиш?
Ага. Так дуже похоже, як біля нас. Як ми йдемо на теніс. Отаке щось похоже.
Да, я теж хотіла це сказати.
Да?
І там такий спуск, да, до речі, біля нас дуже гарний парк.
Да.
Ну, бачиш. А ви не були ще в Хемстед Хіт парк, там взагалі балдеж.
Ніхто про це не знав. Мам, ми були з тобою в Хемстед Хіт парк. Ти забула, як ми туди довго їхали?
Коли? Я коли це ми з тобою були?
Мама, ми там троє були.
Так, ми там були. <gasps> Диви!
Що? О!
Павлін!
Що собі?
Ти знаєш павлін?
Да.
О.
А ми були на Хемстед Хіт, і ми там ходили в цей, збирати ці хрені твої. А, нам сюди.
Я знаю.
Ми йдемо на Павича дивитись.
Це фазан чи павич?
Павич.
Дуже красиво.
А фазан це Соня.
Це я?
А як він на нас зараз? О, да, це павич.
Та він не буде, він тобі зараз відкриє цей.
Ні, він відкриває тільки коли злиться.
Ой, то
От іменно.
Так що краще, що він не відкриває.
добре, що він не
Хорошо, давай відкривай.
Don't let them know you're next.
Don't let the dogs out.
Зараз буде. Да, треба цей звук робити.
А як він відкриє, вже починає злитися.
злитись. Ну да, якщо ти до нього підійдеш, він точно роззлиться.
Я і біжу вже на грядку, якщо він злиться.
Так, я хочу відкрити фазана всім. Не буду я нервуватися.
Говорить таке. Хто тут говорить, таки подивився?
Мамі прямо на камеру дивиться.
Ага, позує, дивись який.
Ага, він зараз ще хвіст відкриє для фото.
Може, це вона.
Може, і вона.
Але неправда, ти що не знаєш тільки з цим, хто це? Це вони вроді би. Ні, це тільки дівчата, я не пам'ятаю.
12.
11:56, тобто всі прийшли подивитися на птахів.
Подивиться.
Ну,
Як Межигір'я.
Тихо, тихо.
Бачите, там такі самі будя.
як Межигір'я.
Такі самі будя.
А, я не можу.
А що, правда?
Дивіться, яка магія там.
Не треба дивитися, не дивіться, люди, знімайте.
Трошки дайте, шановно.
Мама сказала, що ти при людях, не роби цього.
А, добре, ми відвернемося.
Не відвернешся ти вже.
У мене так дуже болить живіт.
Квест! Дивіться, там є квест кімната.
Ярко, дуже вилітати будуть, скажи.
А коли там буде щось?
Це, напевно, одноразово вони вилітають, більше ніколи не прилітають.
Ще 2 хвилини.
Charlie is a 6-year-old male
Я його боюся.
Сам себе боїться.
Harris or a Harris's hawk, or But firstly, I want to talk to you about why we're here.
Ух, яка пташка. Софія.
Why is there a bird of prey demonstration at some old dinky castle somewhere in the Midlands? And the reason is, well, quite simple.
А на що?
Like rabbits and hares, ducks and geese.
We use birds of prey. And it worked their falconry was completely different to us. What I mean by that is where you sat in the social categories depending on what you could fly. So for instance, if you were sat at the top, well, a couple of weeks off flying birds at the castle, and you can Charlie here is 1 pound and 6 ounces. A female Harris hawk can be anywhere up to 3 pounds and 2 ounces. But it's that remarkable size difference that is incredibly noticeable. We'll keep moving down the list, we'll get towards the priests. Priests were allowed to fly sparrowhawks. I hope you all know what a sparrowhawk is because they appear very commonly now in our gardens. People have decided to basically open Sainsbury's in the form of bird feeders, so we're getting a lot more of them. They're very beautiful, fast. Not like that magpie there, that's incredibly brave. Which is exactly what we want from our birds. But anyway, as you move down the canopy, it's not going to bother. He knows there are different terms that we can use. There are different terms for males and females up and down the board, depending on the different species.
Wow.
<laughs> He's really trying to push me today. We'll keep going down the list. If you were looking at everybody here, for instance, I think we'd all fit the same category. We'd all be peasants, servants, or children. Yeah, we were still allowed to fly the bird, but what we were allowed to fly wasn't particularly useful for falconry.
We were given the common kestrel. Now, if your palette includes things like small birds and voles, by all means, kestrels were incredibly useful.
However, for things like rabbits and hares, they're not particularly good at all. Charlie, you see those jackdaws and those magpies on the end? Catch. Off you go. I'm only joking. He's not going to bother. He knows he gets all of his chicken from me. He makes his way back over, knowing that most of his food is currently in this box. But if any of you have been here in the summer, you'll have seen the Falconer's Quest, which is basically the largest bird of prey show in the UK.
Він його закрив клітці.
In the same amount of time I'm going to fly three birds for you, we fly 60.
Закрив за клітці. Яр.
60 of the largest species of birds of prey in the world,
Він його потім випустить.
Ну, напевно, коли розійдемося, да.
condor all the way down to a 10-ounce barn owl. And that's exactly what I have right next This, everybody,
Все живе.
Оп.
is Will, or as I like to call him, Unpredictable Will. Mainly due to the training that he received at the very early stages, we had no idea what he was going to do.
Як Гедвіга, да?
Barn owls are normally quite predictable. They like to stay around they stay in the same area.
Яр, будь ласка, не треба руками махати.
Not Will.
Will will quite happily go off and explore the rest of the castle just because it's considerably more interesting than what's going on here.
Ну,
Now, Will will try and punch me in the head just because he wants to. Not because he doesn't like me or anything similar to that, just because he wants to.
Да, вона така.
He's just over a year old.
Зла і недобра.
2 years old.
Да,
And he's been part of our team ever since he could open his eyes. Because I've got another couple of birds to fly for you, so if you fancy giving him a round of applause, you're more than welcome. Pets. Whereas Will's face, his lovely heart-shaped disc, actually serves as a purpose. And what it does essentially is trap all the sound like a Satellite dish.
Але пташка літає, вау.
So the flight style that you're seeing from Will. Here you go.
Oh, it went right over your head, that woman of you.
It's actually quite difficult.
Може бути я. Бо ж полетить.
But owls as well, there is a way that you can normally tell the time of day that they fly. See, we all think that owls are. I'd be allowed to fly this. And this is a Ronnie.
Wow. Роні?
A Ronnie is a lanner falcon. Something that you would have found here around 800 years ago or so.
Рон.
But unfortunately, there was a mini ice age in the Middle Ages that caused them all to leave. Now you will find lanner falcons on the southern end of Europe and all throughout Africa. If you go to Italy or Greece, for instance, you'll find them there. The lanner falcons differ ever so slightly from peregrines.
They are just as fast, but they are incredibly sociable.
Вау. Він взагалі бачить.
Whereas peregrines are very, very nice to handle, lanner falcons getting himself ready to fly. The second one is to go to the toilet. Now, I don't know if he's going to bother with it today. Oh, here it comes. Yeah. It's very important to lighten the load. So off he goes. And like I said, falcons' flights are incredibly short.
Йому незручно, у нього ножки зв'язані.
Very, very short. That stoop that they are remarkably good at doing.
Ми таки не зняли.
And he likes to keep me on my toes, that's for sure.
Ну чому ж не зняли?
Watch your heads as he comes through. Now you might think I'm winding him or teasing him up by putting it out in front of him and pulling it away at the last minute. But what I'm actually doing is just by him giving it a go and trying to hit it. Once he misses, he doesn't feel like he's been cheated, but at some point, he's got to catch it. There we go.
О.
If I was a wild bird, that would be the end of me. Give him a round of applause. Come on. Well, like I said, I wasn't winding him or teasing him up. But what he will do in the wild is he will keep going until he